Всім привіт! І ми продовжуємо грати в Ти порожнє місце. У цій серії ми будемо на заводі, де працював Іван Дулін. Шмулін, чи як його звати. О-хо-хо-хо-хо-хо. Ми будемо влаштовувати бійні. Який ти дурний. Ні, це я дурний. Що при нульовому заряді я натискаю ліву кнопку миші, аби зробити постріл. Тут якась мисочка. Ні, це напевно... Чому я не можу його взяти? Ну, хай так буде. І ще одне. А, це він розбив! Я зрозумів. Ці пляшки можна ще й розбивати. Тоді я повернуся за своєю пляшкою. Бо без спирту я не можу продовжувати гру далі. До речі, казав я про того Дуліна. Я не розумію, навіщо так казати про тих, хто працює на таких складних підприємствах. Ну, точніше, там підприємство не складне, бо я не можу сказати, що його власник, він дуже складно працює фізично. Але працівники дуже-дуже сильно втомлюються, напевно. І тому так, я вважаю, не потрібно казати про тих, хто працює на цих заводах. Ну, скажімо, можливо, там є такі люди, як цей наш персонаж, ну, не наш, а як вони описали цього Івана Дуліна, але ось цей Іван Дулін, і він сказав нам до побачення, і що треба робити, я не розумію. Треба викликати ліфт. А, ось. А я вже хотів стрибати, як Індіана Джонс, спускатися на цьому дроті. Хто тут? О! Це була погана ідея! Йди до біса, йди спати. Мамка Да пішов ти!
Майже не впав, майже не впав. Зараз ти впадеш, я тобі допоможу. Та падай вже, падай. На, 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 на тобі. Бог ти мій, що я наробив, але ж він не впав. От гад, га? От везе ж вам таки, га? Так. Ось вам щастить, щастить, так щастить. Везе вас таких везе, і мене зараз кудись везе, відвезає. Косе зайченя, ось таке воно ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. І воно зараз туди відправиться наверх, і воно туди йде. Зустрічайте його, трулячки, ля-ля, ге-ге. Ту-ру-ту-ту, у мене 3 патрона, мене всього 3 кулі. І тут я відчуваю, що там щось знову таки буде. У мене це є. Ні, це мене на дальню дистанцію, це на ближчу. Скоріше за все, на дальню дистанцію мені потрібно. О, як нагуляв дід. Так, там нічого нема. І вороття Ах, буде вороття, зможемо повернутися назад. О, о, о! О, це вже місто. Це вже той самий Київ. Це... Не буду казати, який проспект, бо будуть мене лаяти за те, що я нехороші речі кажу. Щось я з чимось, ну, порівнюю. Ну, тобто я скажу, що я не знаю, що це за проспект. Але дійсно я знаю, що це за проспект. Загалом таких будинків дуже мало залишилось у Києві, їх всіх знищують. А, дуже, дуже, дуже. Ого, це, як я пам'ятаю, у Амнезії ми тікали від монстра, там було от ідентично така ж там була схема, що ми тікали, там було болото, і ми так ху-ху-ху. А загалом все. Досить, досить, досить зрівнювати цю гру з іншими. Це гра унікальна. Це old school. Хтось виламав двері. Але на металобрухт не забрав. Ось дурень. От дурний.
Подушка, подружка, подушка, подружка. Це тут не даремно. Хлопці! Хлопці! Вибачайте на слові, але ви такі дурні. Як ви мене відчуваєте? Ви що, зомбі чи... <gasps> Дроти в спині. Це майбутні хітмани, майбутні агенти 47, 48. А до речі, агент 007, він із лабораторії Ортмаєра чи ні? Знову ж таки, але це, напевно, вже для мене. Це якийсь атракціон щедрості. Таке, як у амнезії. Дідок склероз залишив папірос, гвинтівка. Так. Це мені поки не потрібно. А цікаво, це зламає цю решітку? Нічого не допомогло. А це, напевно, зламає. Ну, добре, я такий. Я такий. Що це таке? Хтось когось шмагає. Мамця шмагає дитину за те, що вона курила під школою, чи що? Хтось палив? Бог ти мій, я помилявся, це не за те, що вона палила. Це мамця стала дикою собакою і їсть. Так, тут мені ось таке згодиться. Тут їх двоє.
Матінко моя.
А куди ж мені тут втекти? Іди. Тварина, що ти зробила з тим нікчемою? Він же просто дурний. Він не винен. Так, що у нас тут? Хованка для хедкраба. Нагадує мені дуже Half-Life 2. Ravenholm City. Так, Укргаз. Де цей ворошилівський дідок?
Треба повернутися за ліками. Негайно, кровотеча. Shift не працює. Чи може це я якийсь дурний, не знаю. А цікаво, чи дійсно ці пляшки мають здатність ламатися? А загалом я не буду це робити. Це дуже довго. Так. Пішли далі. А це більш сучасний матеріал. В такому стилі. Ну, дуже красиво зроблено. Ну, я просто не маю слів. Це дуже так класно зроблено. Ого. Він там, так? Вон тут він. Хедшот. Жопу шот. Ого. Дідок. Я ж твій онучок. Ого. Дід, напевно, смалив дуже. Дуже. Дуже-дуже смалив. А, тут же ж Укргаз. Оу-оу-оу, я... Тут я не помер. Живий. Зубенький зубиська. Хлопчина парубок. Парубок. Нарубок. Обрубок. О, здоровенькі були. Дядько Вовчик. Уже другий такий вовчик є. Так. Туди дороги нема. О, а так хотів там побувати. На таке набоїв не. Так, тут.
Бідна, бідна, бідна людинка. Ти від нього. Ти живий, хлопче, га? А, бідне, бідне маля. Бідний телепузик. Що ж трапляється? Не треба шуткувати із собаками. Бідон з молочком. Черговий. А що це? Три набоя у гвинтівці. <clears throat> Так. Не бачу якісь секретиків, не бачу, напевно, сліпий. Тут на дальню дистанцію, відчуваю, буде мені потрібна гвинтівка. Зброя. Де? Звідкиля, Бог? Я думаю, що це таке? А він... Ну і замилене ж скло у тебе, дідок. А що це? А, це... Ну. Звідки? Звідки, га? А, ось. А чим палить? Чим шмалить? Це якийсь крутіший воїн. На такі збереження варто зробити, бо не знаю. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Але косе, як не знаю. Один чи... Ого! Це як... Воу, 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 воу! Це як з картинки у Java Box. Саме такий був. Так, і це за чим я сюди прийшов? Нема. Не відчиняється. Це для паління. А це від...
Так, треба нам, я відчуваю, перестрибнути он туди, але я все ж таки зацікавлений у цьому зразку нової зброї, що вони для мене там скинули, ці хлопаки. А ну-ка. А ну давай, ну рученятка візьми крізь парканчик, засунь пальчики свої, да дай візьми. Так, не бере. Зараз хоча б одну, хоча б один екземпляр. Я пам'ятаю, що... Звідки? Зверху. Веселих, смачних снів. Смачного. А як же мені туди потрапити? Ось туди. Тут паркан. Чи стрибати мені потрібно, чи я... Може, я чогось не розумію. Постривайте, а хіба я там не був? Добре, зараз я тоді буду... Не відчиняється. Цегла заважає. Угу. Зараз повернуся. Звідки прийшов. Не відчиняється, не піддається. Ще туди є дорога, так? Так, бачите як. Я вже заблукав. Звідкіля я сюди прийшов? Тут ми бачимо вулиця, так? Вулиця Київська. Ленін завжди з нами. Так. Колиска впала. Але там впала така ж колиска. Так, значить, що у нас тут? Звідси ми прийшли. Там ми були.
Давай, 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 ти зможеш. Ні, не зможу. Крізь текстури йде. Ну добре. Екземпляру такої гвинтівки у мене не буде, але я все ж таки збережуся. Що у нас тут? О! Я не підсмажуся? Що це за магія? Швидко, швидко, швидко! Артефакт, артефакт! Артефакт, артефакт. Так, тут... Це якась аномалія. Це якась аномалія у світі. І навіщо? Ну дайте мені ж... Тут нічого немає. Тут якась мумія, напевно, живе. І не можна вибратися. Чи так? Та що ж таке? Я не можу звідси вибратися. Ні. Це було даремно. Краще вже померти. Ну давай, вже будь людиною. Хо-хо-хо. Ти витрачаєш мій час. Перше я зроблю так. Завантаження зараз... О! Мої ніжки, вони так болять. А! Так. Завантажується, поки завантажується, я зараз роблю брейнштурм. Міскую над тим. Оу! Так. Туди я йти не буду, бо дороги назад нема. Чи може якось його... Ха. Я ще краще зроблю. Тепер туди я взагалі не потраплю. Ну добре, добре, йдемо. О, поштові скриньки, як в старі добрі часи. Ви бачите ці деталі? Це просто шикарно. Так, так. А, ні-ні-ні-ні, не туди, не туди.
Дизайнерам треба цьомати руки, бо це така кропітка праця, це просто неможливо передати словами. Так, підіймаюся нагору. По дощечках. Напевно, я... Так, там я був. Мені треба. Зараз я тут таки знову збережуся. Якщо я впаду, то збереження 2. Чи так треба йти? О! Я читер. А тут нема нічого цікавого. Ні пляшечок ніяких нема цікавеньких. Зараз. Ні, нема нічого тут цікавого. Тобто цей жест інтелекту був беззмістовним. Давай, давай, давай! Оу, оу, куди це я? Ні. Мені вже швидше буде завантажити цю гру знову. Напевно, потрібно мені буде стрибати вниз з цього балкончику і, витративши долю свого здоров'я в відсотках. О! Так, стрибати з балкончику мене змушують розробники гри, але, ну, добре. Я не можу... Так, я застрибнув. А, стрибати не потрібно. Тут ось що є, от я яке. Так. Собаки. А хто в них пале? О, зараз в мене вже. Бідне, бідне маля. О! Ні, це не той.
А, он воно. Та там. Пам'ятаю, що тут, що сюди щось впало. Екземпляр гвинтівочки. Ого! Файно шмайно! Дістав я гвинтівочку, тепер я на одному рівні з тобою, солдате. Так. Патронів нема. Всі витратив майже. Цікаво, мені треба зробити такий маневр, аби він мене не вбив. Я файний хлопчина. Оу, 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 не палив мене, я ж просто гість. Оу! Оу! Зачекай-но, хлопче, я ж... Мені просто повезло, просто повезло. Мені просто пощастило. І саме ви знаєте традицію. Ш. Ча. Щастя. Яке там у нас було щастя вже це? Два. Щастя! Два. Не пали, хлопче, хлопче, зупинись. Мир і спокій.
Внимание!
Увага! Сьогодні радянські астрономи зафіксували на сонці
Сегодня советские астрономы зафиксировали на Солнце вспышку необычайной силы. Это явление может повлиять на состояние людей.
спалах
Может наблюдаться странное и иногда неадекватное поведение, чрезмерная утомляемость или активность.
незвичної сили. Це явище може вплинути на...
Убедительная просьба быть внимательным. О любых чрезвычайных ситуациях следует сообщать немедленно.
Це може вплинути на людей. Може бути дивна, іноді неадекватна поведінка, надзвичайна втомленість або активність. Дуже вас просимо бути пильними. Про будь-які надзвичайні ситуації повідомляйте нас негайно. Тобто доносики, доносики, шмоносики, довгоносики. Так, F1. Оу! Чого ж ти палиш свого вождя? А, це він. Оце так очі. 0.
А тут є приціл. І нема на... Звідки? Звідки, га? А звідки? Я ж його мінусував. Де? Хто? Їх тут ще двійко залишилось, наскільки я розумію. Двійко хлопаків з гвинтівками. О, ну ці збереження. Так, давайте спочатку зрозуміємо, звідкіля нас можуть влучити. Так. 3, 4, 5. Так. Тепер давайте у нас є.